Ми вже перебуваємо у переддні, так би мовити, великого свята Пасхи. В Україні його називають Великдень. І, звісно, можливо, багато хто і не вдається у значення і у розуміння того, що це за свято і хто в центрі цього свята. І безпосередньо для того, щоб зрозуміти його сенс, потрібно зрозуміти, про яку постать взагалі йде мова. А мова йде, звісно, про Ісуса Христа, тому що саме так ми говоримо, коли вітаємо із святом Пасхою. Христос воскрес, воістину воскрес. Але хто такий Христос? Що це за особистість? Це історична постать чи, можливо, це щось вигадане? Давайте розбирати разом із Євгеном Вощининим, священнослужителем, який з нами на онлайн-зв'язку. Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі, радий вас всіх бачити.
Добрий ранок.
Навзаєм. Дуже приємно, що ви до нас долучилися.
Дуже приємно.
Власне, коли ми говоримо про Ісуса Христа і от про християнство, про віру, ми говоримо про нього як про історичну особистість, чи, можливо, люди вже це сприймають як певну таку легенду і культуру вірування. От як ми сьогодні в суспільстві сприймаємо Ісуса Христа?
Так, а яка сьогодні дата?
Сьогодні в нас п'ятниця, 3 квітня.
3 травня. Травня, травня.
Ой, травня.
3 квітня.
<laughs> Так,
Я живу в
1 травня
все окей.
квітні ще, так.
якого року?
2024-го, так?
А чому ви так рахуєте?
Так.
Звідки ви взяли, що ви зараз живете в 2024 році?
Ну, кажуть, з нашої ери, з народження Христа.
Так. Що таке наша ера? Це час після народження Христа. Тобто, ви бачите, люди живуть в світі, який став християнським вже 2000 років, і почалась інша ера, але до цих пір люди задають питання, а чи справді був Христос? Ну тож, якщо ви живете, то мільйони, мільярди людей зараз ніяких питань не задають щодо року.
Угу.
Хоча деякі країни мають свій розклад часу, як єврейський, там китайський Новий рік, якийсь є. Але все ж таки історичність Ісуса Христа, вона якби вже не піддається сумніву. Хоча я можу вам привести деякі історичні такі риси про історичність Христа.
Так, будемо дуже раді, так.
Угу. Буде дуже цікаво. Будь ласка.
Ну, перше, що хотів би я сказати, що в час Ісуса Христа були деякі історичні такі істоти, деякі люди, які жили поруч з Христом. Тому що якщо я приведу вам докази з Нового Заповіту, з Біблії чи Євангелії, люди не сприймуть ті, які критикують. Але є такий історик Флавій, який був фарисеєм. Він написав іудейські ті свідомості про той час, він написав юдейські війни, багато книжок. Але він згадує також в такому якби описаному пасажі, як Тестінімум Флавіум, 63-64 сторінка, він згадує так, Ісуса Христа, як, ось дивіться, що він пише в 62-му році нашої ери, що первосвященник Ананія зібрав Синедріон і перед ним він представив Якова, брата Ісуса, якого називали Христом. Також він представив, первосвященник Ананія, ще деяких інших істот і звинуватив їх в порушенні законів і запропонував їх покарати побиттям каміннями. Тобто це 62-й рік нашої ери. Історик Іосиф Флавій, він в своєму такому пасажі пише свідоцтво Флавія, він пише, що був такий Ісус, якого називали Христом. Ну, ще він пише трішечки пізніше таке свідоцтво. Біля цього часу жив Ісус, людина мудра, якщо його можливо назвати людиною. Він звершував такі справи, які і настановляв людей, які сприймали його істину охоче. Він збирав до себе багатьох юдеїв та елінів, то був Христос. Але Пілат приговорив його до розп'яття на хресті. На третій день він знов з'явився живим і так далі. І до цього часу існують так називаємо християни. Тобто це вже 90-й рік нашої ери. Можна сказати, що ще були свідки від філософа Орігена, і він також спілкується і думає за це. Ще деякі інші, наприклад, коментар Агапія, такого цікавого, він в цей час якби думає про Іосифа Флавія, і він каже, що в той час була мудра людина на ім'я Ісус. Його засіб життя був схвальний, він славився своєю доброчинністю, але Пілат засудив його на розп'яття і смерть.
От всі такі вислови коментують багато людей. Багато людей в той час. Ще є записи Плінія Молодшого. Ну, ви можете просто взяти, наприклад, відкрити зараз Google, як кажуть, знає все, відкрити Вікіпедію «Історичність Христа».
Угу.
І там багато-багато цих цитаток, ссылок, де можна взяти. Але що мені сподобалось коли я досліджував цю тему про історичність Христа, що деякі люди запитують, а чому ви задаєте питання? Тобто, одна мудра людина сказала, не поспішай відповісти на запитання, ти подумай, а чому, з чого його запитали? Чому тебе запитали? І, наприклад, я так подумав, що, мабуть, це питання, а чи справді був Христос, чи справді була така людина, чи є хтось там свідчив про це? Тому що хтось не бажає, може вірити в нього. Так, тому що його настанови, новий заповіт, вони якби нас підштовхують до праведного, святого сенсу життя і такого змісту. І ця людина, як досліджувала історичність Христа, каже, а чи не задавали собі питання, а чи був дійсно Олександр Македонський? Він жив ще раніше Христа.
Угу.
І про нього історичних свідоцтв ще менше. Але ніхто не каже, дивіться на вплив Олександра Македонського, на елінізм. І та ж сама людина каже, а ви подивіться на вплив життя Христа, от історичний Христос. Якби ніхто не згадав про нього, з тих Іосифа Флавія, там записки Плінія Молодшого і ще деякі, що я прочитав, чи в Вікіпедії знайдете. Але подивіться на вплив тепер Ісуса Христа, скільки людей віддавало життя. Ще є згадки про Нерона, що він в 64-му році нашої ери, коли спалив Рим, але звинуватив християн. І там написано в цьому свідоцтві, що він звинуватив християн, послідовників Христа, який вчив любити, там прощати, що їх було дуже багато в Римській імперії. Тобто подивіться на вплив Христа. Воно заполонило не тільки юдейський світ і Римську імперію, воно заполонило цілу нову еру. Ми живемо 2000 після того, як почалася нова ера.
Угу.
Угу.
А справді, те, що ви зазначаєте про те, що крім Біблії є багато інших історичних джерел, істориків, які підтверджують історичність саме Ісуса Христа, який жив на цій землі, який робив значний вплив, ну, звісно, на все людство. А як щодо археології, археологічних знахідок, якихось пам'яток, які можуть також свідчити про існування Ісуса Христа?
Ну, наприклад, ще трішечки я зрозумів ваше гарне питання, дякую. Наприклад, Анали Тацита – це вже 115-й рік нашої ери, де він згадує про смерть Христа і смерть християн, і про вигнання юдеїв з Риму, тому що юдеї були дуже налаштовані проти християн, тому що це їх якби, ну, перші християни вийшли з юдеїв. Чи, наприклад, Гай Світоній Транквіл пише «Життя 12 Цезарій». І там він теж згадує про того кесаря, який вигнав юдеїв за ці спори, тому що християни йшли за Христом, і вони багато що робили. Ще переписка Плінія Молодшого і імператора Траяна. Тобто оці всі ці, ну вже це можна взяти археологічні, так сказати, докази, тому що ці твори, вони існують. Але що можна ще побачити, наприклад, якщо нам знайти археологічні якісь такі докази? Ну, перше, що в Ізраїлі, там, де жив Христос, там можна прослідкувати слой за слоєм різні епохи. Ну і, наприклад, ми відвідували Єрусалим не один раз, і коли я був на цій горі, де зараз стоїть стіна плачу євреїв, це там, де був храм. Але якщо зайти за храм і вийти на місце, яке називається Голгофа, і там побачити оцю гору і розкопати її, то ви побачите, що дійсно на цій горі, там, де розіп'яли Ісуса, багато заглублень для розіп'яття. Це теж показує, що Біблія і археологія вони підтверджують. Якщо від того місця трішечки спуститися, написано в Євангелії, що недалеко від цього місця, де був розіп'ятий Ісус, був сад. І там була нова гробниця, але це була печера. І якщо відійти від Голгофи трішечки, і є зараз сад, невеличка така огорожена, зараз приватна вся ця територія, і там дійсно є скеля, в якій є заглублення, і написано, що там був привалений камінь. І коли ви підходите до цієї стелі, ви можете побачити, як ви там просто пробурено в скелю вход, така двері, але за дверю є такий, якби видовбано в цій скелі для того, щоб камінь привалити. І як написано, що привалили камінь, поставили римську печатку. То ви бачите, що всі ці речі можна доказати, якщо пройти цими місцями. Можна навіть спуститися на там, де гора Сіон, чи там, де був храм, і спуститися на це місце за 2000 років до, і побачити підлогу. Ми ходили по цих мармурових, мраморних полах, і вони гладкі, гладенькі, гладенькі, тому що там не можна було їздити на конях, колесницях, але можна було ходити пішки. І люди чи босими ногами, чи в якихось сланцях, вони так, і все таке рівненьке, гладеньке, якби ти дому по плитці ходиш. Тобто, якщо ми побачимо Ізраїль часів Христа, спускаємось на ту археологію, ми бачимо дійсно, що там, де його розіп'яли, там, де його поховали, і там, де його поховано, там є трішечки щось намальовано. І що там намальовано? В той час, в ті часи християни малювали рибку, чи писали Іхтус, Ісус Христос, Син Бога живого. І ось в тій гробниці, але там пусто, тому що Христос воскрес. У нас є багато інших археологічних доказів того, що в часи Христа, в Віфліємі можна спуститися, в ті часи були пастухи і там печери, де народився Христос. І можна знайти оці всі сліди. Ну деякі, дивіться, ми можемо знайти деякі тільки на камінні, що залишилось, оці печери пастухів, де скот загоняли, чи деякі від розіп'яття Христа, що римляни врубалися в каміння і там ставили хрести, чи оця могила в камені. Ось такі речі до цих пір вони є.
Угу. В принципі, ми розуміємо, що доказів існування безпосереднього Христа багато. Водночас, напевно, один із викликів для віри людства – це вірити безпосередньо в його божественність, в те, що він Син Божий. І тут хочеться, як висновок до цієї розмови, маємо буквально трішечки часу, як ставитися нам до Ісуса Христа не лише як до історичної постаті, але як до того, як хто існує і зараз, до кого ми можемо звертатися, до кого ми можемо молитися, як до божественної сутності його також. Тобто ми вже розуміємо, що дійсно ця історична постать є, і мало хто з нею сперечається, але як усвідомити його близькість до нас сьогодні?
Дійсно, гарне питання, дякую. Хочу сказати, що про Христа багато є свідчень, які впливають на нас, і це якщо шукати історичне свідчення, і воно мало повпливає на нашу віру. Воно підтримати може віру в того, хто хоче вірити. Так і само, як, наприклад, свідчення Нового Заповіту, ці вже нові манускрипти Нового Заповіту, вони копіювалися, і це теж доказ, тому що вони є тою мовою грецькою, вже новогрецькою койне, вони є, але їх переписували, і вони також свідчать про Христа. Але якщо залишити свідоцтво Йосифа Флавія, Плінія Молодшого, Світонія і багато інших, археологію залишити, і люди не побачать ці записки чи свідоцтва Йосифа Флавія, цього історика, не підуть в Єрусалим і не побачать це каміння і місце розіп'яття, тому що люди скажуть, а я все одно не вірю. Але якщо люди бажають повірити і відкрити своє серце, вони побачать, що доказ існування Христа, як нікого другого, він є в житті. Спробуй помолитися, скажи Богу дещо, скажи: Боже, я не знаю, чи ти є, Ісус Христос, чи ти дійсно є. Багато людей зверталися до Нього. Я став віруючим тільки тому, що я випробував Бога. Я задавав йому питання з дитинства. Мені батько сказав: синок, якщо ти захочеш стати віруючою людиною, пам'ятай, що це буде нелегко, але ти можеш це спробувати. І я почав вірити. Мама мені сказала, якщо ти побачиш десь руку Божу, запиши, запам'ятай це, запиши в щоденничок, щоденничок досвідів. І я з дитинства почав дивитися, задавати Богу питання. Я побачив вплив Святого Письма і Христа на мене. Я з ним спілкуюсь. Тобто, якщо ви маєте якісь сумніви, як думаєте, задайте питання: Боже, якщо ти є, Ісус Христос, якщо ти є живий, як ти це стверджуєш, що ти живий, що ти допомагаєш, що ти ходатай, що ти Бог і спас мене. Якщо ти є, зроби для мене щось. Ви побачите, мільйони, мільярди людей задали це питання Богу і не залишились без відповіді. Я колись одного разу їздив з одною людиною, яка не вірила в Бога, а я йому розповідав досвіди мого життя, як у мене не було дитини, ми молились, як дитина помирала, ми помолились, попросили Бога, як Бог виховує мене. Навіть Бог відмовляв і казав, я не можу зробити це. Я йому багато-багато розповідав досвідів, і він мені сказав: ти віриш, з тобою це трапляється, тому що ти в це віриш. А я в це не вірю, зі мною не трапляється. І я йому запропонував: спробуй хоча б один раз сказати: Боже, я в тебе не вірю, але я хочу тебе випробувати. Зроби, якщо ти є, зроби в моєму житті то чи інше.
І він сказав: я тебе дуже добре зрозумів, але я цього не хочу робити. Я кажу, чому? Він каже, я боюсь, що хтось мені відповість. <laughs> Тому, друзі, я вам хочу запропонувати, Христос дійсно є.
Так.
Не бійтесь задати питання, відчути Його вплив на ваше життя.
Угу.
Він спас, Він найкращий, Він наш спас, Він найкращий друг, Він бажає дати нам вічне життя. Він дійсно існує, що б хто не казав. Одні люди скажуть, дійсно є докази, а інші скажуть, ні, не може бути. Що б там не було, ми обираємо віру, ми обираємо. Багато людей існує. Чи існував Олександр Македонський, чи до нього існував Навуходоносор, чи ще хтось.
Угу.
Чи дійсно були ці фараони, від яких залишились піраміди?
Угу.
Чи дійсно був Ісус Христос? Це ми обираємо вірити або не вірити, але до чого призведе ця віра? Що мені дасть Олександр Македонський? Що мені дасть той Іосиф Флавій? Що мені дасть історичність Навуходоносора чи Рамзеса якогось? Але що мені дасть існування Христа в моєму житті? Вічне життя, стосунки зараз, мир мені, відповіді, Він допомагає кожен крок в моєму житті.
Угу.
То я бажаю, щоб ви не лише жили в ері новій християнській, 2024 році, 1 травня від народження Христа, але я бажаю, щоб ви жили в своєму серці з народженим Христом, з тим, з яким ви спілкуєтесь, знаєте, з яким ви дружите і в якому не сумніваєтесь. Бажаю гарного дня і такого спілкування вам з Ісусом Христом.
Дякуємо, дякуємо, пане Євгене, за те, що ви нам так багато історичних фактів надали, також за ваші побажання, за ваші особисті досвіди, історії. Справді, це те, що надзвичайно важливо, адже ця тема є фундаментальною в житті кожної людини. А ми з вами не прощаємося ще на сьогодні, адже маємо з вами ще одну розмову про новозавітню Пасху, друзі. Ну а ми нагадаємо, що прямо зараз ми розмовляли на тему «Ісус Христос – це історична особистість чи легенда». Тож, друзі, у нас всіх є їжа для роздумів, ну а поки ми перемикаємося на наступну рубрику.